Привіт, рад вас бачити. Оця от самка мені дала малька, народила. От оцей мальок. Йому тут пару днів, два-три дня. От. Ну, тут їх є або двадцять, або тридцять, не знаю. Вроді би тридцять шість чи що, не знаю, брехати не буду. От. Ця самка, напевно, що вже більше народжувати не буде. Як ви бачите, отакий в неї живіт, дуже плаский, і вона вже більше, напевно, що народжувати не буде. Так як ви замітили, в мене є молоді самки. У цій от три місяці, там є місяць, два, ну, коротше, є від трьох до одного місяця. Такі самки, такі гарні мальки тут. Так, в мене є телеграм-група ще. Заходіть, чекаю, зараз закріплю в коментарях ссылку на цю групу. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Радий був вас бачити. Всім па.